Любі друзі, сьогодні 5 червня 23 року, я в одній з улюблених місцин шукаю білий дубовий сітчастий. Хочу підняти таку маленьку тему. Навіть у наші дні досі люди вірять у таку байку, що потрібно гриби обов'язково зрізати ножем. Так от, це неправда. Питання в тому, що наукою давно доведено, що міцелій знаходиться під землею, а гриб є плодовим тілом. І неважливо, викрутите ви його чи зріжете. Це не шкодить грибниці. Запам'ятайте цей момент і не слухайте всіляку діч. Далі. Подивіться, яке воно симпатичне і цілісне. Досвідчені грибники і ті, хто дійсно захоплюється збором, завжди користуються оцим способом. Викручують, тому що це зберігає гриб в такому ось чудовому першоданому вигляді. Залишайтеся зі мною, дякую за увагу, читайте, дізнавайтеся, захоплюйтеся і вчіться, і все буде класно.